Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо розгляд альманаху, передбачення на квітень 2024 року. І ми заодно подивимося ситуацію в Україні, що у нас відбувається, взагалі події в Україні і так далі. Ну і перший момент по самому альманахові. Значить, в нас альманах говорить, що в цьому місяці буде затемнення сонячне повне. І повне сонячне затемнення, воно у нас буде 8 квітня. Відповідно, воно буде впливати на всю Україну. Буде давати досить такий негативний, можна сказати, вплив. Тому що сонячне затемнення, воно саме по суті затемнення, воно не дуже добре. Сонце буде в рибах знаходитися, в водичних рибах. Саме затемнення буде відбуватися солярний в 18:24 почнеться, пік 21:18 і 23:15 це буде повне затемнення, да? Закінчення затемнення. От, також 13 числа, 13 квітня у нас почнеться солярний новий рік 18:26, і з 14.11 до 19:53 можна робити якісь практики. Солярний новий рік – це сонце знаходиться в знак Овна. Відповідно, що важливого в цьому місяці? В цьому місяці не так, оскільки затемнення, не так багато таких сприятливих днів. Наскільки я бачу, четвертий хороший день. Ну, в календарику ви можете побачити там, хто підписаний на майстерню астролога, ви будете бачити, в принципі, цей календарик там є. Під відео телеграм-канал Майстерня астролога я вам дам, хто ще не підписаний, можете підписатися, подивитися. От, у нас є там теми різні, 17 тем. І по фінансах теми, початок лікування. Зараз це ретроградний Меркурій, і він не є сприятливий. Через це якісь бізнес-починання, домовленості, договори не дуже добре, коли йде ретроградний Меркурій. От, значить, саме затемнення. Саме затемнення, якщо дивитися по транзиту, воно 8 квітня відбувається в ведичному знакові риб, і там буде Венера, місяць і Сонце. І ретроградний Меркурій якраз теж буде, можна сказати, теж брати участь в цьому затемненні. Це дев'ятий дім нашого гороскопу. Якщо дивитися тепер про Україну, так, дев'ятий дім нашого гороскопу – це судова влада, закони в Україні і так далі. Затемнення буде приносити складнощі в цьому домі. І, відповідно, якісь проблеми з законами, прийняттям законів, спірні моменти в цьому питанні.
з законами, Конституція України, щось буде судовою владою, якісь будуть робитися різного типу складнощі. Також, оскільки Сонце хазяїн другого дому, то це може і давати питання з фінансами. Тобто якісь будуть моменти, зв'язані з фінансами, теж обговорюватися. Також Венера показує, що питання по територіям буде якісь вирішуватися. Можливо, це буде питання про перемовинами йти. Того, що зараз на протязі затемнення буде діяти якби на протязі півроку. Воно може показувати, що взагалі питання про перемовини в цьому році між Росією і Україною буде стояти. Але я не бачу, що це буде на такому офіційному рівні. Якось це буде неофіційно, або може через якісь сторони. <clears throat> Наскільки я бачу, взагалі воно вже йдеться в Україні. Воно вже йдеться, і вже це питання або вирішене, або вирішується. От, ну, скоріш за все, що прийдеться якісь робити, вносити поправки до самої Конституції, можливо, навіть до тих законів, які, можливо, до Конституції, до тих законів, які приймалися, щось будуть якісь вноситись поправки, бо дев'ятий дім – це зміна законів, які перепис Конституції України, ну, не перепис, як в такому глобальному плані, але щось буде змінюватися. От, і, ну, побачимо, це буде на протязі півроку робитися. Ну, і початок почнеться в цьому місяці. Що важливо, чи це буде погано для нас чи ні, ну я дивлюсь, що це буде зменшення вогню. Скоріше всього, що в цьому році на протязі півроку повинно бути зменшення вогню зі сторони Росії. Я не скажу, що це буде прям глобально сильно така зміна, і що це буде кінець війни, так, по моїм передбаченням, кінець війни це десь ближче до 26-го року. От, не війни самої, а от бойових дій, таких гарячої фази війни. А в цьому році може бути зменшення. Можливо, значне або незначне, але буде зменшення активності. І питання перемовин, кажу, що воно йде, і це не просто воно там фігурує. Ну, оскільки тут стоїть народ, це означає, що народ буде трошки, як би сказати, не знаю, чи розчарований, чи буде в напруженні від цього, що закони приймаються, ну, чи потрясе народ це, що відбувається. Також це може відбуватися і може впливати і на <clears throat> Збройні Сили України, бо це якби закони будуть про мобілізацію. Тобто в цьому місяці більше всього, що все-таки приймуть закон про мобілізацію. Його мають прийняти, він от-от після, я думаю, що це буде після 8-го. Ну, але ще це буде означати, що закон про мобілізацію в Україні, він буде також змінюватись. Це не буде остання його, так сказати, форма, його потім ще будуть змінювати, як мінімум на протязі півроку, там буде ж якісь поправки, правки, воно буде змінюватися. От, ну і, можливо, цей закон буде якийсь чи жорсткуватий, і, до речі, це буде якось не дуже добре і для армії, оцей закон.
вроді має бути добре, а не зовсім добре, якась велика відповідальність. Ну, кажу, що воно буде змінюватися, і воно не так, не зразу він буде хорошим. Це, можливо, потрясіння буде ще з тим законом зв'язане, того, що він буде, скоріш всього, якісь обмеження він накладе і на армію, і на народ. Відповідальність дуже велику буде, скоріше всього, на армію і на народ. Ну, на народ тут і фінанси будуть, він буде заторкувати народу тих, хто обмежувати в правах, тих, хто не хоче, ну, хто отримав повістки і так далі. І, ну, і там якийсь стрес може бути для народу, наскільки я бачу, бо тут місяць Сонце, Раху, Венера, тобто і Меркурій ретроградний, це такий от собі не сильно питання про закон про війни. Ми назад повернемося якби до початків. І досить буде стресово для народу, для нас з вами. Ну, тим не менше, він буде трансформуватися. От, він буде трансформуватися, він буде змінюватися. Я думаю, що в кінці кінців він і в хорошу якусь таку, хороше лице буде мати теж. Це з приводу 8 квітня, і також ретроградна Меркурія, так. От, ну, взагалі, до 22 квітня ще Сатурн йде по восьмому дому разом Марс йде по восьмому дому разом з Сатурном. І, відповідно, це теж дає, ну, взагалі квітень місяць, він такий трошки незахищений, напружений для нас буде. От, трансформаційний, так. І це може давати, з однієї сторони, ми отримали озброєння, з другої сторони, також ми не озброєння, ми отримали снаряди, а з другої сторони, у нас проблеми і зараз знов зі снарядами можуть бути. І більше активізація обстрілів нашої інфраструктури, наших простих жилих домів і так далі. Тобто це оцей до 22 квітня воно може бути досить активне. З 15 березня по 22 квітня це якраз таки от активність цих всіх обстрілів. Це якщо дивитися по транзитам. А далі Марс перейде вже в 9-й дім, трохи все-таки кращий. Хоч там ближче біля Раху. Ну і таке теж дослідження, от період, який в нас був з кінця грудня, кінця вересня, жовтня, з кінця листопада, грудень, січень, лютий, так, і до початку березня навіть там. Це період, коли місяць йшов по кету. Це якраз проблеми, саме пік був з 1 по 8 лютого. <clears throat> У нас проблеми, ми втратили територію, так? Ну, взагалі це було складно. Там не тільки територію діло в тому, що оточили, якось не дуже добре відійшли, так? Багато, чи там в полон наші попали, чи ще щось. Якась частина, не багато, але частина, так. Наскільки я чув по зовнішнім цим відкритим джерелам, так.
От, це якраз місяць йшов по Кету, і Кету – це народ. Взагалі оцей стресовий стан, то, що я казав, великий цей період був, грудень, січень, лютий, 3 місяці, да, коли до цього ще до грудня, ще в листопаді, ще ми думали, що ми кудись у вересні думали, що ми нападаємо, що в нас контрнаступ от-от-от буде, вже нам Америка дає гроші, от-от-от, і все буде. Потім вересень, жовтень теж ми ще щось думали, а вже пізніше трошечки, в кінці жовтня, да, ми побачили істинну картину того всього, що відбувається. Щось воно не сильно, навпаки, почалося питання, на Авдіївку почали тиснути, 4 місяці вони цим займалися. От, і взагалі ми побачили, що ніякий у нас не контрнаступ, так? Що нас півроку накручували, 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 так, людей, що буде якийсь там контрнаступ, а насправді ніякого контрнаступу не було. От, ну, якби не відбулося, да? Або нам дуже сильно пообіцяли, щось і не зробили, ну, або все остальне. Ну і плюс ми не забуваємо, що ще відбулося там зміна генерала Залужного от, в Збройних силах України, це теж стрес для України був. Потім Авдіївка, потім Дніпровська, удари по гідроелектростанції, а Дніпровському водосховищі, тобто там теж певна небезпека була. От, ну і багато всього, там і Харків, що зараз Харків, так, тож активація така сильна по Одесі, ну це Буденщина наша, ну останнім часом це серйозніше пішло. Ну такі глобальні моменти відбулися тоді, коли Кету йшов по місяцю. І він зараз теж, він в точній точці був 8, з 1 по 8 лютого, так? Ну зараз вже він зайшов далі. Це, далі зайшов, це означає, що він вже, так сказати, не буде так сильно такого складного періоду, як ми мали до цього, так? А все-таки має бути якесь полегшення. Ну там Кету тільки вийшов з тієї точки, то Марс зайшов в другу точку. Я дивився 2 роки війни, як ми аналізували. У нас тільки Марс чи Сатурн стає ретроградний, чи там в певні моменти заходить, то в нас зразу то, що нам обіцяють, нам перестають давати. То, що нам тільки-тільки ми хотіли в 22-му році там нападати, ну, думали, що ми будемо контрнаступ вести, там раз планети перейшли в другу сторону, і нічого не відбувалося так, як ми хотіли. Дуже добре транзити показують. Оце от, ну, вони показують 30% правди в лучшому випадку. Можливо, навіть може більше, якщо по класиці говориться 30, це в самому кращому випадку. Ще 30 показують другі періоди.
От, і зараз все-таки Кету перейшов, це значить, що таких стресів, як у нас було до цього, не повинно бути. І таких втрат, як було до цього з Авдіївкою, в крайньому разі на даний момент, на даний місяць. І Кету він і далі стоїть, ну вже він перейшов місяць, але питання з ЗСУ, зброї, постачання зброї, то ще воно може стояти і не один місяць, а до кінця року, ну, в крайньому разі до кінця літа. На початку осені є така велика ймовірність, що у нас, це ми вже дивилися і розстановки робили і так далі, що вона може давати, якась країна дасть досить хороше, ну там були різні моменти, досить хорошу допомогу. Різні моменти плану часу, або це буде на початку осені, або це десь в кінці осені. Ну, я дивлюся, будемо казати грубо, восени. От в нас буде така активація, от, досить хороша. Так що готуємося, у нас буде мобілізація, закон про мобілізацію, він буде непростий. От він буде не є такий, не самий простий, хоча його там перероблюють, роблять і затримують. Так далі. Це справді закон, я кажу, цей закон він дуже сильно відобразиться на взагалі, буде мати як палка двох кінців. Я вважаю, що це перший закон з 91-го року і перший реальний закон, який треба прийняти, через то вони такі не можуть прийняти. То, що цей закон буде, скажімо, мати один кінець для народу, а другий кінець для влади. Прийняття цього закону буде впливати на саму владу. Воно покладе відповідальність за ситуацію на депутатів, на владу і так далі. Тобто цей закон зобов'яже до чогось. Це те, що ми дивилися в розстановці, що цей закон буде якби бити по голові, так сказати, я не знаю, бити по голові палкою владу і казати: ей, підйом, вставай, треба щось робити. Тобто це не тільки для народу буде стрес, так сказати, встряска, це буде і для влади. Цей закон якби щось зобов'яже, він зобов'яже трансформуватися саму структуру законів в Україні. Ну, взагалі це буде якийсь такий початок чогось дуже важливого. От, чи він, як воно буде допомагати фронту? Ну, частково буде, частково буде затримувати, тому що треба, ну, закон про мобілізацію, це окрема тема, ми теж це розглядали, вона, сама мобілізація в Україні, вона залежить, скажімо, починається з агітації, з пропаганди, скажімо, внутрішньої пропаганди. Тобто народ треба замотивувати. От, на початку війни народ був замотивований страхом, панікою і так далі. І через рік, навіть вже через рік, так? Навіть менше, через півроку вже це вже сталося трошки в звичне перейшло. Через 2 роки зараз ситуація звична стала. Я зараз дивлюсь, ми збираємо там збори. Добре, що я нагадав, у нас, до речі, теж скажу, що я допомагаю просто збирати волонтерам, які Всю війну вони постійно потрошечки там збирають, не знаю, потрошки, не потрошки, тобто різні збори роблять для воєнних. Хто хоче допомогти, у нас буде чи в телеграм-каналі є посилання на цих волонтерів, чи посилання в Ютубі. А зараз, до речі, збори, наскільки я чув, вони важче. Навіть волонтери кажуть, що досить важко збирати їм. Вони на купол збирають, вони на дрони збирають, там на різні речі. Там все є теж. Вони потім розказують, показують відео, куди пішло, що там і так далі. А от, значить, зараз трошки з тим стало важче. Люди вже звикли, що йде війна, да? І вони бачать, багато було обману. Людей обманювали, одні гроші йшли туди, другі сюди, і люди вже просто звиклися. Через то зараз ця мобілізація, яка зараз йде, вона трошки, ну, такого натхнення нема, так як було раніше. Хоча це не значить, що його немає. Є, багато людей готові, от, і не бояться говорити і так далі. Но тим не чи йти і воювати, но тим не менше, скажімо, має бути такий от натхнений момент, що в нас в країні він не робиться, наскільки я дивлюся, тобто нема такої агітації, є просто закон, є просто таке трошки залякування, так, людей. Буде закон прийнятий. Но тим не менше, що це дасть, до речі, до чого я це кажу, що це не дуже може допомогти ЗСУ, ця мобілізація. Людьми, да, але не буде, ну, скажімо, не так, якщо підуть мотивовані, мотивовані і так ідуть. Їх не треба ловити. От, їм просто можуть дати повістку, в кінці кінців вони підуть. А люди, які не хочуть, вони не будуть воювати. Тобто їх, ну, дехто може і буде, але з 10 може один чи два. Да? А останні будуть сидіти, наприклад, і за ними треба буде дивитися, куди то вони йдуть, кого то вони там хочуть підставити, як би то їм одмазатися. Да? Тобто, щоб в окоп не попасти, а якщо в окоп попав, то не дай Бог, щоб не висунутися з нього. Чи на крайняк вже собі ноги підстрілити і спокійно піти назад. От, чи підставити когось. Тобто за тим мобіком треба буде дивитися і офіцерові, так, і солдатові. Він дивиться за фронтом і ще за цим. Тобто мобілізація, так сказати, в такого плану, без мотивації, вона не дуже добра. Вона не дуже добре, це я кажу не так, як просто від себе. Це кажу, що ми робили дослідження, дивилися, чи це поможе перемозі України і допоможе перемогти, і чи це допоможе ЗСУ підсилить. Ну, скажімо, воно затягне перемогу. Ця мобілізація, така мобілізація. Але і точно не сильно не допоможе ЗСУ. Того, що треба людей, які хочуть воювати, а не які не хочуть. Не хочуть і бачать скрізь Як мобілізують, як оце все відбувається, так що і так далі. Неправду, нечесність, хто має можливість відкупився, хто не має, то того забрали. А забрали як його там тренують і куди він пішов, так далі. З тобою не рахується взагалі. А якщо рахується, то тільки десь, де-не-де і так далі. От, якщо ти попав, то вже все, ти попав, і тебе там як м'ясорубку воно пройшло. Тобто, ну, багато людей, з однієї сторони, воно так, ну така система, з другої сторони, не зовсім так. Да? Тобто є різні моменти можна почути від різних людей. Через це люди, які хочуть захистити країну, вони захищають по-різному. І люди, які бояться, вони бояться. І тут вже нікуди не дінешся. Але є люди посередині, їх можна і сюди-туди направити. Через це, якщо вернемося про саму мобілізацію, мобілізація потрібна, цей закон, не так, як для нас, людей, чи для армії, навіть, як це би банально не звучало, воно потрібно для нашої влади, навіть не для самої влади. Не владі діло, яка в нас зараз влада, а влада сама справа в самій структурі нашого управління, як побудована наша система. А зараз немає відповідальності нікого ні за що. Так? Тобто, верніше, вроді є і вроді нема. Тобто, вроді є і вроді нема. Так? І, відповідно, закон, він буде зобов'язувати. Це буде один момент зобов'язання. І я думаю, що це дуже добре зобов'язання конкретно самої влади виконувати деякі моменти. Бо той, хто приймає закон, він буде... Ну, там закон буде, кажу, дві палки. Палка має два кінці. І для народу буде палка, і для влади буде палка. Це буде певна відповідальність. А потім прийдеться за це відповідати, за цей закон, тим, хто приймали. В перспективі. Да? Не зразу, але це в перспективі прийдеться відповідати і орієнтуватися на цей закон. І, відповідно, цей закон, він сам зобов'яже, наприклад, повинен зобов'язати низку других законів. Наприклад, буде фільтрація того, що говориться. Теж, скоріше всього, такі закони мають прийнятися в Україні після цього закону. Потім не просто буде депутат заявив якусь, один сьогодні так сказав, завтра так сказав, післязавтра ще якось так сказав. Тобто буде, як би сказати, фільтрація слів, я не знаю, за цим буде слідкуватися. Тобто буде більш відповідально, буде іменно депутати і владі, люди при владі будуть дуже відповідально відноситися до того, що вони говорять. Не просто так для виборів сказано, для гарного словечка, так сказати, а буде трошки інакше. Ну це перспектива. Це не завтра буде, не післязавтра, хоча може післязавтра, так? Бо завтра буде закон про мобілізацію, а пізніше будуть і другі закони. Також закони про люстрацію будуть і так далі. Певний контроль буде слова, наскільки я бачу, певний контроль слова в Україні буде. Як буде відбуватися Мас-медіа теж. Я думаю, що після цього закону дещо, ну, не так воно буде явно, але воно потрошки вже починає діяти. Так, воно вже потрошки починає діяти. Так що у нас попереду дуже цікаві от процеси чекають. Як би там не було, я зараз дивлюся якраз карту транзитів. Стараюся включити кнопочку, яка має переключати мені. От, і місяць насичений, але не такий непростий. Насичений, непростий. Якщо подивитися ще по періодам, то, в принципі, по місячній карті, то Кету в першому домі, в місячній карті і Марс, Сатурн, ну, скажімо, показує, що у нас місячна карта Меркурій, Юпітер, Венера в шостому домі, в восьмому це взагалі-то, ну, хороші планети всіх поганих домах. Це означає, що мало захисту для країни. Страждання населення, бо перший дім Кету, значить населення буде страждати. Місяць падіння в восьмому домі, це теж буде означати, що проблема з армією, не з армією, а з снарядами, якийсь снарядний голод може бути, бо 11 дім, тобто в падінні. В третьому це значить, що якось проблеми з фінансами, з виділенням фінансів, ну і на армію. Але тут хороші йоги, це означає, що місяць він не таке, щоб нас зламати, це місяць, щоб нас загартувати, щоб ми розуміли, це перспектива цього місяця, того що ці йоги, вони означають лідер. Показано, тобто Україна лідер. Так? Другими словами, то, що буде в нас робитися в цей місяць, воно буде давати якісь дуже сильні, ну, це такий місяць, який нас виведе на якісь важливі перспективи і хороші перспективи для нас. Через це, ну, будемо дивитися, спостерігати, як воно і що відбувається у нас в Україні. Так, і якщо подивитися негативні періоди, ну, Сатурн, я вже казав, що до 22-го не дуже, саме такий, може, складний 15-20, а от з 15 по 20, хоча тут, я б сказав, що і зараз не дуже добре. От до затемнення теж будемо якісь не дуже хороші мати новини до 8, навіть до 11. Плюс-мінус, можливо, кращий період десь з 23 по 29, оцей період, ну там по 30. Оце кращі обстріли будуть ракетні, я думаю, тут, судячи, от тут Раху в сьомому домі, то по-любому це буде відбуватися. Місяць скритих перемовин, то йдуть, по-любому якісь скриті перемовини йдуть. Я це вже чую від різних джерел, так сказати, дивлюся і бачу зараз по карті, що Щось воно йде. Якісь скриті перемовини між Росією і Україною, між ще партнери там туди теж придивляються, якісь там домовленості йдуть і так далі. Тобто ми зараз в процесі домовленості. Побачимо, що буде от через місяць-два, до чого ми домовимося. Домовленості йдуть конкретно з Росією, домовленості конкретно по територіям йдуть. Якийсь щось переділ, де ну, щось відбувається зараз цього місяці. І воно відбувається, так сказати, скрито від нашого ока. От, ну, підсумую, так, значить, місяць буде трансформаційний, він повпливає на багато країн, взагалі місяць трансформаційний, і із-за затемнення цей місяць повпливає на цілих півроку. Вибори в країнах, які відбудуться на півроку, вони будуть показувати, що президенти зміняться. Я думаю, що, в принципі, і Байден теж зміниться, хоча там в Америці пізніше, але все рівно є певна дія затемнення на цілий рік. Повне сонячне затемнення. Через те президенти, які будуть вибиратися в ці періоди в цьому році, вони змінять свій, ну, будуть другі президенти, будуть перевибори. От, місяць таких прийняття, більше всього, що буде прийняття вже цього місяці закону про мобілізацію і початок трансформації судової законодавчої влади в Україні. Якісь будуть нові закони. Ну, цей закон про мобілізацію — це якраз є один з нових законів. Ну, я думаю, що це не один із них. І місяць початку, ну, ведення переговорів з Росією. Через це, я думаю, можливо, це не прямі перемовини, ну, якісь по конкретно припиненню війни. По конкретно припиненню війни або зменшенню бойових дій. Щось буде зменшуватися. А чи домовляться, чи ні, ми будемо бачити пізніше. От. Прямих перемовин, наскільки я дивився по прашні, не повинно бути. Тобто, що там Путін сяде з Зеленським за один стіл, хіба що в якійсь далекій перспективі, ну, в крайньому разі, не зараз. Хоча я казав, якщо вони сядуть, то вони сядуть в квітні. Це ще було в 22-му році, я думав, що вони в квітні сядуть за один стіл. А от, ну, що це буде квітень <laughs> місяць, ну, побачимо. А от, побачимо. Добре, слава Україні!